Сполучені Штати Америки діють досить таки неочікувано. За вони Рашистську взагалі федерацію виступають, і це є очевидно. І не дуже підтримують, скажімо так, Україну. Вони підштовхують нашу державу до переговорів у важких умовах, ті, які є не досить таки вигідними для нас. Міжнародна підтримка, яка включає мільярди доларів допомоги та постачання зброї, відіграла ключову роль у збереженні українських територій. Ці ж партнери неодноразово ставили Київ у складне становище як на полі бою, так і за столом переговорів, дописують у Бізнес Інсайдер. Зараз ця ситуація стає особливо очевидною на тлі важких боїв, зокрема втрат під Курськом і постійного тиску з боку Росії на передові позиції. Адміністрація Трампа посилює виклики для України, суттєво обмежуючи її можливості для переговорів. Зброя та розвіддані США лише підірвали вплив на Україну та додали сміливості Путіну, заявив Джордж Барос, військовий аналітик Інституту вивчення війни США. І залежна від американських поставок озброєнь розвідданих, Україна змушена прийняти умови припинення вогню, які запропоновані адміністрацією Трампа. Водночас Москва продовжує висувати несприйнятні вимоги, фактично вимагаючи капітуляції, використовуючи переговори як спосіб отримання додаткових переваг на фронті. І звісно, що ця взаємодія Дональда Трампа з Путіним надала рашистському диктатору впевненості, і тому він може спокійно собі далі погрожувати, вигадувати і ставити свої умови, висловлювати своє невдоволення чимось і дослухаються до його думок у цивілізованому світі. Україна, ймовірно, доведеться піти на невигідну угоду, особливо враховуючи прагнення Трампа швидко завершити війну, прогнозує видання. Ця ситуація є особливо важкою для Києва, але не є унікальною. Раніше Україна не раз опинялася у складному становищі через нестабільну позицію західних партнерів. Літній контрнаступ дві тисячі двадцять третього, який мав на меті повернути ініціативу, не дав очікуваних результатів. Україна могла відвоювати набагато менше територій, ніж планувалося. Як повідомив у своїй книзі «Наші вороги зникнуть» Ярослав Трофімов, головний кореспондент The Wall Street Journal із закордонних справ, Україна ще у дві тисячі двадцять другому році прагнула розпочати знатно амбітніший наступ і просила лише обмеженої підтримки озброєнням. Проте США вважали такий крок надто ризикованим. Затримка з постачанням ключового озброєння стала серйозною проблемою. І раніше американський ветеран, який воював в Україні, зазначив у коментарі, що нестача танків негативно вплинула на контрнаступ. Затримка з Поставками танків зашкодили контрнаступу. І ось ця допомога, яка має надійти від західних партнерів, вона постійно затримується. Спочатку її анонсують, або спочатку ми досить довгий час прохаємо, потім анонсують, що нам це дадуть. І потім дуже-дуже довго, місяці, роки ця допомога йде і не завжди у повному обсязі. Ну і до того ж, партнери часто погоджувалися надати критично важливе озброєння лише після тривалих дискусій, що давали Росії час підготуватися, а самі поставки ставали менш ефективними через обмеження в обсягах і умовах використання. Ну, рашисти, звісно ж, слідкують за всіма новинами і передислоковують свою техніку подалі від того, що могло б її уразити. Колишня прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте також звертала увагу на цю проблему. Вона зазначила, що Україна опинилася у порочному колі. Основні партнери неодноразово казали, ми не можемо надати цю зброю, але через кілька місяців передумали і віддали Україні цю зброю. Але за кілька місяців ми маємо стільки жертв, стільки смертей, стільки втрат, яких можна було просто уникнути. Прикладом таких затримок є постачання винищувачів еф шістнадцять. Як зазначив експерт з Росії та України, радник з питань національної безпеки Великої Британії Майкл Кларк, як завжди, ми залишили це до останнього можливого моменту, коли щось зміниться, а потім очікували, що українці творитимуть з ними чудеса, чого не станеться. На думку багатьох ключових союзників Києва, західні країни діяли без чіткої стратегії перемоги для України. Вона отримувала рівно стільки допомоги, щоб утриматися, але достатньо для вирішального успіху. Якби західні союзники дійсно хотіли дати Україні шанс виграти війну, то ми повинні були це зробити ще рік, два, три роки тому, підсумував Кларк. І дуже добре, що це хоча б розуміють, що потрібно було давати на вчора, а не на післязавтра, не через місяць, не через півроку. Проте, коли зміниться ситуація на краще, поки що невідомо.
Ну а тим часом Сполучені Штати Америки хочуть включити в угоду про надра та контроль над українськими АЕС. Пише про це видання Financial Times, посилаючись на джерела. За даними видання Reuters, це поставить Путіна в незручну позицію, адже за цим планом Р Ф не лише буде змушена вивести війська із захопленої ЗАЕС, бо американцям також знадобиться і сусідня теплова електростанція, яка наразі окупована Росією, а також сусідні населені пункти, зокрема Енергодар та автомобільний коридор до Запоріжжя. Відтак, претензія США на ЗАЕС може призвести до звільнення тисяч квадратних кілометрів нині окупованої території, пише агенція. Тим же часом вже є інформація і від міністра енергетики Сполучених Штатів Америки Кріса Райта, який заявив, що Вашингтон без зайвих проблем може взяти на себе експлуатацію українських атомних електростанцій, якщо на це буде політична воля Києва, про що він заявив в коментарі Bloomberg T V. За його словами, США мають великий досвід в цій сфері, а разом із місцевими експертами можна було б ухвалити мудрі рішення. Водночас Райт наголосив, що між Україною і США не було розмови про те, щоб Вашингтон купив ЗАЕС, яка перебуває в окупації окупантів ще з дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, що під час нещодавньої розмови Трампа та Зеленського лідер США запропонував передати ЗАЕС український під контроль США. Йшлося в заяві про це від держсекретаря Марка Рубіо і радника з нацбезпеки Майка Волца. За підсумками розмови Трамп говорив, що США можуть бути дуже корисними в управлінні станціями завдяки своєму досвіді в електроенергетиці, а американська власність на них, мовляв, була б найкращим захистом цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури. Зеленський же під час спілкування з журналістами уточнював, що йшлось не про всі українські атомні електростанції, а лише про нині окуповану ЗАЕС. Ну і зараз на цьому тлі також дуже багато йдеться дискусій. Ну а Дональд Трамп сьогодні також відзначився тим, що за шкільною партою підписав указ щодо початку ліквідації Міністерства освіти США. Про це свідчать в ен бі сі News. Раніше речниця Білого дому Керолайн Левіт заявляла, що критичні функції міністерства збережуться, зокрема контроль законів про громадянські права та нагляду за студентськими позиками і грантами. На Трампа вже обвалився черговий вже шквал критики щодо цього рішення, однак він сподівається, що Конгрес начебто проголосує за його рішення. Він вважає, що від Міністерства освіти США немає жодної користі, коли почав ліквідацію цього відомства.
Ну а Європа зіткнулася з нестачею пороху та вибухових речовин, які є необхідними для виробництва снарядів, дописують у виданні Bloomberg. Постачання боєприпасів України суттєво виснажило європейські запаси, і виробники планують збільшити виробництво пороху, але навіть заплановане зростання на п'ятдесят відсотків до дві тисячі двадцять восьмого не задовольнить потреби. Європейський Союз прагне виробити два мільйони артилерійських снарядів у дві тисячі двадцять п'ятому році та виділив п'ятсот мільйонів євро на програму ей ес ей пі для розширення виробничих потужностей. Також Сікорський влучно відповів на заклик Путіна зупинити іноземну військову допомогу Києву. Владимир Путін однією з умов перемир'я в Україні назвав припинення постачання їй іноземної військової допомоги. А от Радослав Сікорський відреагував на забаганки, чергові забаганки рашистського диктатора. Очільник Кремля нібито підтримував ідею повного припинення вогню на тридцять днів, втім висував власні умови, серед яких зупинка військової допомоги Києву з боку Заходу та мобілізація в Україні. Цікаво, а чим він планував займатися у цей тридцятиденний термін?
Водночас для себе подібних обмежень Росія вводити не планує. За час так званого тимчасового перемир'я вона надалі зможе нарощувати свій військовий потенціал. Абсурдність вимоги Москви викликали реакцію у міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він запропонував Росії проявити ініціативу та перші відмовитися від поставок іноземної зброї з Ірану та ка ен де ер. Якщо Росія стурбована іноземними військовими поставками під час пропонованого припинення вогню з Україною, вона може взяти на себе ініціативу, відмовившись від поставок іранських безпілотників і північно-корейських артилерійських боєприпасів, наголосив міністр. Досить цікаво, як на це відреагували у Російській Федерації, адже вони намагаються приховувати факт співпраці з тими країнами, які ще погоджуються на це, незважаючи, що всі навкруги знають про те, що Північна Корея, Іран, Китай активно допомагають нашому ворогові. Ну і також Угорщину <clears throat> вважає, Угорщина вважає, що Україна має стати буферною зоною між Росією та Європейським Союзом. Міністр Угорщини у справах Є С Янош Бока в інтерв'ю для Financial Times заявив: ми не бачимо безпеки Європи в інтеграції України в оборонні системи, але ми бачимо необхідність у буферній зоні між Росією <clears throat> і європейськими оборонними структурами, яка відповідає інтересам як Росії, так і Європи. Далі можемо заслухати кандидата політичних наук Олексія Якубіна більш детально про буферну зону між Росією та Є С.
Ну, ви знаєте, мені взагалі здається, що те, що робить зараз Угорщина, це якоюсь мірою спроба показати Вашингтону, що от вони в випадку чого готові стати провідниками лінії Вашингтона, і як далі буде складатись врегулювання російсько-української війни, от вони готові тут, по суті, підігрувати під якісь меседжі Вашингтона, тому що я нагадаю, що ну, той же самий план Келлога, він полягає в тому, що окрім там заморозки і так далі, серед іншого там звучала і тема а, про те, щоб надати Україні а, нейтральний статус, ну, тобто, ну, принаймні, не надавати можливість а, вступити до НАТО в якійсь осяжній перспективі. Да? Ну, принаймні, така тема там звучала. І ми бачили, як а, і Дональд Трамп а, знов ці теми озвучує. І я думаю, що а, офіційний Будапешт намагається підігравати насправді під цю лінію, показуючи Трампу, що от бачите, от в Європі є країни, які не так, як Франція там чи інші країни, які е, да, висловлюють іншу позицію, а от країни, які готові тут е, рухатися по лінії е, Сполучених Штатів Америки. Але помітьте, що знов-таки, якщо ми подивимось на всю цю історію, ну, з європейського контексту, то тут вона складається не так однозначно для Угорщини, так, тому що А низка європейських країн продовжує озвучувати е, тему про те, що безпосередньо ми Питання з НАТО, воно не має бути до кінця закрите для нас, і уж точно, точно не Росії а визначати а, ці питання. Тобто, і, тобто, тобто голос Угорщини тут, ну він якби, я ще раз підкреслю, скоріше з розрахунком на те, що це має а, зіграти по лінії Сполучених Штатів Америки.
Ну а далі також поговоримо і про те, що сьогодні президент України Володимир Зеленський почав день з президентом Чехії Петром Павелом. І світлини з їхньої зустрічі теж вже з'являються, також відеокадри, які ми зараз бачимо на екранах. А далі цитую, що каже Зеленський щодо зустрічі, що він пише під цим відео. Наша зустріч в Мощуні в Київській області – це символічне місце, дуже пам'ятне для всіх нас в Україні. Бої за Мощун проти російських окупантів мали дуже важливе значення для захисту Києва, а отже всієї нашої держави. Сьогодні ми разом вшанували пам'ять наших полеглих воїнів, які боролись за свободу України, та подякували всім героям, завдяки яким ми в українському Києві, в нашій незалежній державі. І це завжди так буде. Незалежність України ми обов'язково збережемо. На цьому також наголосив президент України Володимир Зеленський. Ну і в цілому він багато е, зустрічей проводить з різними українськими партнерами для того, щоб ті е, не забували про війну, яка триває на території України, і про ту необхідну допомогу, яка нам також дуже потрібна для того, щоб боротися з рашистським. Наприклад, вчора Зеленський зустрівся з президентом Стортингу Норвегії Масудом Гарахані і очільниками політичних партій, представлених в парламенті, і також висловив те, що цінує Україна, і, зокрема, сам Зеленський, в підтримку нашої держави. Ну а далі говоримо і про підтримку з боку Франції, адже Макрон анонсував новий саміт за участю Зеленського. Наступний саміт коаліції охочих заплановано на двадцять сьоме березня. Він має пройти в Парижі за участі Зеленського. І далі цитую, що з приводу цього каже сам Макрон. Ця зустріч відбудеться після зустрічі начальників штабів зе ес минулого тижня в Парижі та сьогоднішньої зустрічі заступників начальників оперативних командувань в Лондоні. І, за словами Макрона, союзники планують завершити роботу з підтримки української армії та побудувати стійку військову модель для запобігання прийдешніх російських вторгнень, сказав він.